Серед 45 учасників та колективів, які взяли участь у цьому відбірковому кастингу, були у нас представники і міста Борисполя, і Бориспільського району, і міста Переяслав-Хмельницький, і навіть приїжджали з міста Києва і Києво-Святошинського району. Ну, шукали у нас члени журі під головуванням от менеджер кастинга Олександра Петюренко оригінальний такий голос, який повинен бути впізнаваний абсолютно кругом, нестандартний. І приємно, що таким голосом став у нас голос Оксани Вірич. Вона отримала диплом першого ступеня, завоювала особливий сертифікат, який складає такий презентаційний фонд в розмірі 3 тисячі гривень. На другому місці це у нас студент із міста Переяслав-Хмельницького Василь Клименко і наш народний хореографічний ансамбль «Міленіум» зайняв третє місце. Відзначено дуже високий рівень учасників усіх, які брали участь, і вони запрошені уже переможці на відбірковий дальше кастинг у місто Київ.